Доброго дня, мої любі друзі і підписники. Ароматная Страничка, я ваша Людмила. Записала сьогодні другу частину мого відео про придбання з барахолки в місті Житомирі. Перша частина мого відео була присвячена виробам фаянсовим Канобрідського фаянсового заводу. А сьогодні у мене будуть предмети Баранівки, Городниці, Конаково та один предмет скляний, який я покажу в самому кінці. І так, давайте поглянемо ось на цей чудовий чайничок, який мене заворожив своїм ручним розписом. Дуже красива форма даного чайника. Такий пузатенький, він невеличкий, з красивою кришечкою. І цей чайник належить, якщо глянути на клеймо, Городницькому фарфоровому заводу. Це третій сорт, зелене клеймо. І таке клеймо ставилося, починаючи з 70-го року до 2000-го. Але я так думаю, що виготовлявся даний виріб десь ближче до 2000-х років. Чому я так думаю? Тому що сама фарба мене навіює на цю думку. Як ми бачимо, це фарба по краю кришечки, носика, ручкою у вигляді піструшки, як її називали цю фарбу. Повна відсутність позолоти, але компенсується це все красивою такою ручним розписом з чудовим кольором фарби. Придбала я цей чайничок всього-навсього за 20 гривень. Він не був в використанні, абсолютно новий. Слідуючий виріб, який я вам хочу показати та продемонструвати, це от такий молочник. Також з ручним розписом. І цей виріб належить уже Баранівському фарфоровому заводу. Ручний розпис фарб.
Красива така рельєфна ручка без будь-якого оздоблення, люстро по краю цього предмета і ручний розпис. Якщо поглянути на клеймо, то воно ось таке. Баранівка, ще Баранівка, щас. Баранівка. Таке клеймо ставилося починаючи з 70-го року і до кінця 90-х років. Придбала я цей предмет всього-навсього за 15 гривень одного продавця, у якого купила і попередній чайничок. Слідуючий предмет також сливочник з ручним розписом такої ж самої форми, але просто-навсього інший розкрас. Щоб ви впевнилися в цьому, я вам хочу показати їх в парі, що форма абсолютно однакова. Предмети новенькі, які не були в використанні. Ціна та ж сама. Баранівські предмети з клеймом 70-го до 2000-х років. Всім відомо, що Баранівський завод припинив своє існування у 2010 році, а рішенням Житомирського господарського суду за 2012 рік він був визнаний банкротом, але вироби не випускалися, починаючи з 2010 року. І так, це одиничні предмети невеличкі, а тепер я хочу свою увагу зосередити ось на цих блюдах. І перше блюдо, яке я хочу вам показати, це оце центрове блюдо, яке має дуже цікаву форму, рельєф такий чудовий по боках, багата позолота по краю і деколь у вигляді одиничних таких величеньких розочок.
Отак, не знаючи виробника, я вам скажу відразу. Я подумала, що цей предмет належить одному із підприємств, наприклад, якихось німецьких однієї з німецьких мануфактур. Отак воно мене чомусь привабило, і асоціація виникла саме з Німеччини. Однак, коли я перевернула це блюдо і подивилась на клеймо, я ахнула. Що б ви думали, кому належить цей предмет? І так, звернемо увагу на клеймо. Дивіться, це Баранівка, другий сорт і абревіатура ФУФ. А якщо звернути увагу на клейма цього підприємства, то таке клеймо ставилося в кінці 40-х років. Це уже по українським міркам чистий антикваріат. А ще мене дуже вразило те, що в дуже гарному колекційному стані це блюдо збереглося. Ось такий чудовий виріб Баранівки я придбала всього-навсього за 50 гривень. Слідуюче блюдо, яке я вам хочу показати, воно не таке красиве, як попереднє, однак також належить даному підприємству. Тут нема ні позолоти, ні рельєфних якихось оздоблень. Воно просте, стандартне, як для блюда, стандартної для блюда форми. Деколька така незамислувата. Однак, знову ж, хочу вас повідомити про те, що клеймо на даному виробі ось таке. Баранівка, третій сорт і абревіатура ФУФ. Кінець 40-х років. Я навіть не задумуючись про те, скільки воно буде коштувати, придбала даний предмет в свою колекцію. Третє блюдо, яке я вам хочу показати, це ось таке блюдо. Я думаю, що жителям Російської Федерації воно знайоме. Такий чудовий мейсонський букет у вигляді деколі має місце на даному блюді. І це блюдо належить Конаковській фаянсовій фабриці ЗІК. Ось таке клеймо. Також за нього я заплатила 50 гривень. І завершувати свій показ я буду ось таким красивим предметом у вигляді, скляним предметом у вигляді джемниці, на якому нема жодним чином будь-якого клейма, як називають її, що на три частини поділене. Я так думаю, що даний скляний виріб випущений був до грошової реформи 61-го року, оскільки на ній є дрібні такі пухирки повітряні. І оскільки продавець просила за цей предмет всього-навсього 15 гривень, я також його придбала в свою колекцію, тому що я також колекціоную і скляні предмети, антикварні, вінтажні, які я вам покажу в якомусь одному із своїх наступних відео. А так, мої дорогі друзі, підписники, якщо вам сподобався мій показ, поставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже і дуже приємно. Всім я вам бажаю миру, щастя і добра. І до нових зустрічей, до нових відео. Ваша Людмила.